Дуже терміново мала виїхати на Мечникова, тому, друзі, я на Мечникова, і такий випадок я покажу вам цей будинок і ознайомлюсь з територією. Мені дуже подобається, як виглядає цей будинок з цього ракурсу. Просто подивіться, який він шикарний. Це Глобус Централ Парк. Ось така закрита територія шлагбаумом. В будинку є підземний паркінг. Оце будиночок, тут будуть будувати ще один будинок. Дивіться, яка зелененька, гарненька. Трошки вам ще покажу. Тут дуже круте розташування. Тут до центру пішки йти буквально 15 хвилин. Я вам зараз покажу потаємний вхід. Через оцей парканчик буквально 15 хвилин, і ви біля оперного. Ось цей будинок з двору. Тут, на жаль, або на щастя, але прямо в будинку немає ніяких магазинів, інфраструктури, салон краси і все таке інше. Воно все є туди трошки далі, там є і близенько, і кав'ярні, але я не скажу, що тут дуже багато всього. Для мене це є як плюс, так і мінус. Я вважаю великим плюсом, що в будинку преміум класу нема на перших поверхах комерційних приміщень, мається на увазі магазинів, там кав'ярень і салонів краси. Я вважаю це плюсом, бо в тебе виходить такий затишний, тихий дворик, де нема, ну, по факту людей. Тобто ти виходиш і тобі спокійно, нема зайвого шуму. Мінусом може бути це тільки для тих людей, які би хотіли буквально в капцях вийти на перший поверх і купити собі якісь предмети першої необхідності. Але в цьому будинку цього нема. Ось такий майданчик. Пішли, оглянемо під'їзди. Дивіться, які гарні під'їзди. Це те, що відрізняє економ-клас від бізнес-класу. В першу чергу це освітлення в під'їздах і ремонт. Просто подивіться, з чого зроблені навіть перила. Вам тут може погано видно, але ось це все плитка. Квартир на поверсі всього 5. У будинку має дві квартири на продаж, вони дві з ремонтом, але ремонти такі дуже простенькі. Тобто це не такі супер яскраві дизайнерські ремонти, як зараз всі роблять. Особисто я вважаю, що яскраві дизайнерські ремонти з супер вишуканими кольорами, меблями інтер'єру, мені здається, він вже давно не в моді. Особисто я більше люблю за простий, гарний, без яскравих деталей ремонт. Я думаю, що скоро люди перестануть робити такі супер яскраві дизайнерські ремонти. Але мені цікава ваша думка, напишіть в коментарях, як ви думаєте, чи згодні ви зі мною, чи ні.